Пограбування в Одесі. Усе сталося ось на цій зупинці. Жінка чекала автобус, аж раптом.
И к ней подбежал мальчик, выхватил сумку. Она скорее к нам подбежала. Говорит, так и так, плачет вся, вызовите милицию или что-то.
Продавчиня пані Галина не розгубилася, одразу натиснула тривожну кнопку, встановлену у кіоску.
Они сразу прибеж... при... в течение трех минут они приехали.
Бійці Державної служби охорони опитали потерпілу. Жінка описала прикмети грабіжника.
Данная гражданка была приглашена в автомобиль, то есть для того, чтобы обследовать прилегающие территории.
Наряд Державної служби охорони розшукав підозрюваного миттєво.
Заметили молодого человека, который, сидя, копошился в сумочке.
Молодий чоловік помітив наряд Д С О і кинувся навтьоки. Утім, марно, хлопця затримали. Жінка впізнала у ньому свого кривдника. Підозрюваний спробував відкрутитися, та всі крапки над «і» розставив обшук. У затриманого вилучили речі потерпілої – паспорт, банківські картки і мобільний телефон. А вже у райвідділку з'ясувалося, вісімнадцятирічний хлопець – грабіжник зі стажем. Він уже сидів за аналогічний злочин. З-за ґрат вийшов лише торік і знову взявся за своє.